Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про медіаграмотність, про те, як не стати жертвою маніпуляцій, як не вестися на ворожі фейки, тому що в умовах війни ми стикаємося з цим постійно. Говорити про це ми будемо з керівником Харківського клубу медіаграмотності Максимом Корнієнко та представницею молоді Харківщини Софією. Давайте розпочнемо з останніх фейків, які ширяться. Це і захоплення Куп'янська, і захоплення Вовчанська. Також росіяни активно розповсюджують інформацію щодо оточення Харкова, щодо нестабільної роботи комунальних служб у місті. Я б хотіла запитати у Софії, чи бачиш ти таку інформацію, як ти на неї реагуєш?
Я реагую на фейки погано, бо мені не подобається, що вони це роблять. Ну, навіщо? Оточують Харків. Де оточують? Ще є така... Люди такі, що, типу, у Тіктокі говорять, що Харків – це русский город. Це погано ставлюся, в общем.
Ну, для тебе, як для молодої людини, тобто ти можеш відрізнити, що це фейк, тобто ти бачиш, одразу розумієш, так?
Так, звісно. Звісно. Я ще її можу відлічити легко. Загалом я читаю інформацію в офіціальних каналах, або мені просто підказує серце, що, типу, ну як це може бути правда? Це не може бути правда, це може бути тільки враньо. Та фейк.
Максиме, тоді питання до вас, як реагувати на всі ці фейки? Розуміємо, що молодь у нас розумна, вона не ведеться, більшість молоді на все це. Людям, які старшого віку, все ж таки, мабуть, вони піддаються під ці маніпуляції. Що робити? Як відрізнити фейки від правди?
Ну, якщо ми розуміємо, що є проблематика, так, є бої в Вовчанську, в Куп'янську, так вони є. Ніхто е, це не спростовує. Про це каже і президент країни, кажуть багато, але бої йдуть. Так, це також є. Ну ми всі ж можемо подивитися інформацію не тільки в Тіктоці, або в Instagram, або в Telegram, або в Facebook. Ми можемо що для сравнення подивитися на різних інформаційних полях і зрозуміти, чи є це правда, чи не є це правда. Ну тут ще нужно зрозуміти, що і представникам деяких органів влади не потрібно розповсюджувати таку ж фейкову інформацію, бо потім, знаєте, маленький сумнів, так, потім кажуть, ну бачите, вони ж писали, а воно просто не відповідало дійсності. Тому ми на сьогоднішній час повинні зробити тільки те, щоб в державних органів, в органах суспільства, так, особливо громадських організацій, так, були такі фахівці в області медіа, які фактично можуть перевірити інформацію, надати її правдиву, і якщо навіть вона буде горька, ця правда, щоб вона була правдою.
Бо коли ми хочемо зменшити напругу в суспільстві, інколи цим ми збільшуємо. Бо ну, дуже багато хто приїхав з Вовчанська, з Куп'янська, з Ізюму, і бачать ту реально, у них є з ким зідзвонитися. І коли вони розуміють, що щось не так, то, звісно, потім є недовіра до всіх. Ну, можна точно зрозуміти, що в Харкові є дуже велика кількість класних е, ЗМІ, які передають інформацію не тільки в, по Харкову, але і Харківській області. Харківщина може дізнатися правду і через сайти, і через газети, і через різні телеграм-канали. І ЗМІ Харкова за останні п'ять років дуже змінились. Вони пішли до людей в соціальні мережі. І тому зараз перевірити інформацію дуже легко.
Дуже цікаво, що в такому віці зараз споживає наша молодь, який контент дивишся, який в тебе настрій після того, як ти подивишся там позитивний, негативний контент.
Якщо я бачу якусь новину погану, наприклад, котенка убили, ну, це мені дуже сумно, я люблю тварин. Ну, загалом у мене гарний настрій, від контенту в мене теж гарний настрій. От
Є дуже часто якісь, о, якась інформація там фейкова зазвичай, і під ними там просто тисячі коментарів, люди приходять туди, аби там вилити купу бруду один на одного. Як ти до цього ставишся? Чи ти їх читаєш? Можливо, береш участь в цьому?
іноді читаю, іноді беру участь, але загалом я просто пролистую, бо я ж буду популяр... робити його популярнішим, якщо щось напишу. А мені цього не треба. Я не хочу, щоб воно популярним було.
Який контент тебе все ж таки може викликати це бажання написати щось у відповідь?
Якесь сильне обурення в мою сторону. Ну, я не можу привести прям приклад, але от сильне прям обурення, що типу українці – це вимишлений народ. Звідки ти це взяв, господи, сам вимишлений народ.
Ти вступала, да, в такі суперечки?
Так, звісно.
Що, що тобі пишуть зазвичай? Як аргументують таку думку?
Що, типа, аргументують, що, типа, ха-ха, українець і матюки. Я доводжу багато фактів і все. Затикається.
І зникає. Максиме, в мене питання. Мені здається, що наша молодь зараз, вона реально, ну, медіаграмотна, вони відрізняють, де є фейки. Чи так це, чи, можливо, я помиляюся все-таки?
Частина, звісно, медіа освічена, бо останні декілька років і ювенальна поліція Харківської області, і ми, і багато інших проводимо заходи для по медіаосвіти і для самих сту... учніків молоді, і для вчителів.
І ми виїжджаємо за Харків, наприклад, в Пісочині проводили, в інших місцях проводили. Не всі діти медіаосвічені, а кількість тих, які медіаосвічені, ну як би нам не було сумно, ну дуже маленька частина. А якщо ми подивимося звіти, останні звіти е, різних міжнародних організацій, те, що ми проводили, те, що ми бачимо від прокуратури Харківської області, Служби безпеки України в Харківській області, то кількість людей, яких завербували, яких фактично молоді, це не, там, не вісімнадцять років, це там і тринадцять, і дванадцять, і п'ятнадцять років завербували фактично спецслужби Російської Федерації для скоєння диверсій, дуже велика стала. І це, ну, реальна проблематика, про яку ми не можемо е, мовчати. Е, методи таких вербувань різні, від фінансових до е, так називаємо медової ловушки. А проблема, яка дуже проста. Фактично діти відчувають, не відчувають від батьків зв'язку. Вони шукають нових фейкових друзів десь в соціальних мережах, в, в Instagram, в Тіктоці. І там класно, там тебе почують, там тобі підтримають, там тобі скажуть, який ти класний, який ти герой. От ти зараз це зробиш, і ти просто будеш, ну, не знаю, там, мабуть, якийсь суперменом, який тебе точно це. І це реальна проблематика. І зараз ми що можемо зробити? Ми можемо тільки проводити разом з представниками ЗМІ просвітницьку діяльність для того, щоб підняти цю медіаграмотність, кібербезпеку в Харківській області. І наш клуб, Харківський клуб медіаграмотності, і такі ЗМІ, як Слобідський край. Ми цим займаємось разом із правоохоронцями. І мені дуже приємно, що е, ті, та молодь, яка у нас буває на заходах, вони виходять з радістю, з зацікавленістю, і в реальності потім вони навіть нам допомагають. Тому зараз я впевнений, що медіаграмотність буде підвищуватися, молодь буде долучатися. І я впевнений, що з часом ми отримаємо настільки класну молодь, яка зможе далі рухати країну до успіху.
Щодо вербування молоді, Софія, я думаю, ти чула неодноразово про такі випадки. Можливо, там десь в школі хтось щось розповідав, серед знайомих, чи писали, можливо, в Telegram, там пропонували, як зараз це роблять, і там, ну, це пропонуються ж там якісь Гроші, правильно, невеликі, не обов'язково?
Не обов'язково. Ні. Ну, наприклад, якщо вже взяти, так, дівчинки років тринадцять, можна написати хлопчик років чотирнадцять-п'ятнадцять.
Угу.
Спочатку подружитися, а потім закохатися. А коли ти закохалась, ти раді закох- коханого зробиш що завгодно.
Угу.
А гроші – це вже не основний аргумент. Це е, такий стимул, підтримка.
Ну, тобто різними способами це все робиться.
Да, а саме головне, тебе почули. Ти відчуваєш, що це рідна душа.
Угу. Ти, от мені хочеться спитати, чи чула ти про такі випадки, можливо, знайомим писали, десь хтось сказав, що такі, що от було таке.
Мені писали пару раз, але це були якісь маленькі хлопчики, ріков десяти, возрасте десяти лет. Я не знаю, що вони від мене хотіли, але не треба воно мені. Поки що не треба. Я друзів перевіряю так. От дружу я з ними місяць, все, общаємося чудово, о, граємо в ігри, все, чудово. Палю голос, все, чудово, о, він теж палить голос, ну, друг. А потім вже й до лиця. Ну, я перша не палю лицо. Бо, ну, за... навіщо воно мені?
Ну, тобто ти з незнайомцями не спілкуєшся.
Ні.
А не чула такого, там, можливо, друзі в школі розповідали, що були такі випадки, що хтось...
Ні, не розповідала про таке.
Яку інформацію загалом ти споживаєш? Це новини, Telegram, Facebook
Тікток та Telegram.
і все.
Ну, максимум ще YouTube та Google, але то так, рідше. Підписуюся пару місяців, дивлюся, дивлюся, подача контенту мені може теж сподобатися, тому я там і остаюсь. Ну, загалом я відписуюсь. Бо, ну, навіщо воно мені от це пости? Я Да.
Це ти про Telegram.
Про YouTube я, я просто дивлюсь пару роликів, все, підписуюсь. Все, хороший контент, мені подобається.
А що стосується от медіаграмотності, ти якийсь контент дивишся, можливо, була на якихось заходах ходила, тобі це взагалом цікаво?
Я ходила, але там мені не розповіли нічого нового. Ну, я вже знала на той момент.
Звідки?
Якраз таки з джерел інтернету.